В Італії відкрились зимові Олімпійські ігри, і в цей же день у Сумах відбулось свято Олімпійського прапора України. Біатлоністка Валентина Семеренко підписує листівки для юних спортсменів. У 2014 році у складі жіночої збірної України вона здобула золоту медаль Олімпіади.
Ці емоції потрібно кожному спортсмену, людині, тренеру, руководителю пережити, бо це дуже такі моменти, які вони в тебе в серці і постійно остануться на все життя. І я надію, що наша збірна також щось здобуде.
Сьогодні вона пригадує перші емоції після цієї перемоги.
Перші враження, спочатку ми не розуміли, що ми зробили, а потім, коли Лена переткнула фінішну пряму, ми це зробили. Це такі якісь дивні були відчуття, яких навіть зараз я вам не можу це розповісти про них.
На свято Олімпійського прапора у Сумах зібрались представники різних видів спорту.
Це, як говориться, сама вища точка у спортивному світі, що є. Літні і зимові Олімпійські ігри. Так що в цей день хочеться побажати всім міцного здоров'я атлетам, щоб вони там не хворіли, і показували саме найкращі результати на цей день.
Хочеться передати ось такий потужний посил нашим олімпійцям, тому що в менеджменті олімпійського спорту зимові види в Україні знаходяться в четвертій групі. Це там, де випадково класифікуються як випадково, які можуть вибороти олімпійські нагороди. Я хочу, щоб ми передали зараз таку потужну енергію для того, щоб наші олімпійці не просто випадково, а цілеспрямовано і закономірно здобули олімпійські нагороди.
Ми дуже горді, що наша країна представляє аж в 11 видів спорту на цих зимових Олімпійських іграх. Ми дуже раді і пишаємося нашими спортсменами, які зараз будуть виступати та представляти нашу країну. Ми тримаємо кулачки і дуже хочемо, щоб вони показали найкращий результат.
Я дуже добре знаю і ту Валю, і її сестричку, і всіх Меркушиних, і всіх, які піднімають наш прапор по всьому світу, говорять українською мовою і піднімають до Господа Бога нашу мову, яку нам забороняли більше 300 років.
З показовою програмою виступили перед присутніми юні фігуристи. Олімпійський прапор несла Емілія Каравай.
Для мене це означає, по-перше, велику підтримку для наших спортсменів.
Адже сьогодні відкриваються Олімпійські ігри, у яких приймають участь навіть спортсмени з нашого міста, навіть спортсмени-вихованці нашої школи, а також спортсмени, які представляють фігурне катання.
Наприкінці заходу учасники побажали успіхів українським олімпійцям, а кожен бажаючий зміг отримати листівку з автографом Валентини Семеренко на згадку про подію як мотиватор для перемоги. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.